Три смерті за тиждень. Померли жінки, які були інфіковані ковідом, усі пенсійного віку і лежали в лікарні через ускладнення хвороби.
Це є двоє жителів Тернопільської громади, міста Тернопіль. Це жінка сімдесят дев'ять років і жінка шістдесят два роки. І також один випадок – це Підволочиська територіальна громада, Тернопільський район, також жінка сімдесят три роки.
Захворілі не були вакциновані і мали супутні захворювання, констатують медики. Загалом же з початку епідсезону в області через ковід дев'ятнадцять померли п'ятнадцятеро людей, тринадцятеро з них старші шістдесяти п'яти років. Лише з п'ятнадцятого до двадцять першого січня зафіксували п'ятдесят сім нових випадків ковіду. Та крім коронавірусу вражають людей ще й грип та ГРВІ. Так, за минулий тиждень кількість хворих зросла майже на дев'ять відсотків, чимало серед інфікованих школярі.
Таких діток в нас є за останній тиждень дві тисячі двісті двадцять сім осіб, це складає п'ятдесят два і три відсотки від усіх захворілих. І якщо робити частку дітей шкільного віку, вона складає тисячу триста двадцять дві особи, тобто школярів, і це п'ятдесят дев'ять і чотири відсотки від усіх захворілих дітей.
А потрапили до лікарні шістдесят дев'ять дітей. Щодо кількості усіх госпіталізованих, то вона збільшилася на двадцять три з половиною відсотки.
Є люди, які переносять важче, є легше, але якщо людина вже госпіталізована, це означає, що це вже є більш важчий перебіг захворюваності.
Тому спеціалісти вкотре наголошують про важливість щеплення, яке є безкоштовним для усіх громадян.
На сьогоднішній день ми отримали ще дві тисячі доз вакцини. Можна щепитися, звертатися до своїх сімейних лікарів і проводити щеплення.
Додамо, за січень в Україні зареєстрували дев'ять випадків нового субваріанту штаму коронавірусу Омікрон Джі Ен один, який називають Дженні. Наразі його виявили у Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій областях.